Привіт, моя хороша. Якщо ти тут, значить, цей день уже добігає кінця. І зараз тобі не потрібно нічого вирішувати. Не потрібно бути сильною. Не потрібно поспішати. Сядь або ляж так, як тобі зараз найбільш комфортно. Дозволь своєму тілу знайти зручне положення, таке, в якому тобі добре і безпечно. І коли будеш готова, зроби повільний вдих носом і м'який, спокійний видих ротом. Дозволь плечам опуститися, дозволь тілу трохи розслабитись. Уяви, що навколо тебе м'яке тепле світло. Воно не яскраве, воно заспокійливе, наче місячне сяйво у тиху ніч. Це світло огортає твою голову, розслабляє чоло, очі, щоки і повільно спускається до шиї.
З кожним видохом ти відпускаєш напругу цього дня. Думки можуть приходити і йти. Тобі не потрібно за ними слідкувати. Зараз ти в безпеці. Тут і тепер усе добре. Ти можеш просто бути. Уяви, що всі турботи сьогоднішнього дня ти складаєш у м'який кошик і ставиш його поруч. Не відкидаєш, просто відкладаєш до завтра. Твоє тіло знає, як відпочивати. Твій подих знає, як заспокоюватися. Тобі не потрібно контролювати цей процес. Дозволь собі спокій. Дозволь собі м'якість. Дозволь цій ночі подбати про тебе. Я поруч. Ти не одна. Усе важливе дочекається ранку.
З кожним видохом ти стаєш трохи легшою, трохи спокійнішою, трохи ближчою до сну. І зараз тобі не потрібно більше слухати мої слова. Просто залишайся в цьому спокої, у своєму темпі. Нехай сон прийде тоді, коли ти будеш готова. Я поруч, але ти можеш відпускати. На добраніч.